Так, консультуємо.
Де пройти курси з інклюзії?
Треба шукати. Записую вас у запит. Перетелефонуйте у середу.
А де знайти курс для дефектологів?
Ой, не знаю. Буду шукати.
Як мені підвищити свою цифрову компетентність?
Є безліч курсів. Підготую лист і надішлю вам на електронну адресу. Я так не витримаю. Мені терміново потрібна цифрова підтримка. О, цікава платформа. А що тут є? Здається, це те, що треба. О, крутезний календар можливостей. І новини є. Ознайомлюся, про що тут пишуть. А які програми є на платформі? А що тут ще? Ого! А тут вже триста двадцять дев'ять центрів професійного розвитку педагогічних працівників. А наш є? О, мого центру немає. Напишу до служби підтримки, попрошу створити кабінет. Кажуть, на запити відповідають усього-навсього три дні. Це добре. Кабінет уже створений. Так швидко. Ага. Треба реєструватися на цій платформі і активувати кабінет. Зазначу місцем роботи мій центр. Тепер надсилаю запит на активацію кабінету і чекатиму три робочі дні. Супер! Кабінет нашого центру активовано. А як розбудувати професійну спільноту? Як приєднати заклади освіти? Де це можна почитати? Такий великий довідковий центр. Тут усі алгоритми для всіх користувацьких груп. Що тут для центрів? Чому я раніше про це не знала? EdWay – це те, що мені треба. Розкажи колегам про неймовірні можливості платформи EdWay.